Наша різдвяна місія добралася до Дебальцева. Тепер поїдемо в розташування 6-ї батареї ЗРП, а також на блокпости. Тут є кому передавати допомогу і різдвяні, і новорічні привіти.
Дорогу.
А від нас і один київський.
Мать каже, з Вінницької області.
Бережіть себе і Україну.
Я кажу, що це знаю війни.
Маркет тріумфом.
Ага. Каже,
Ну і найвражина українську армію. З такими хлопцями жодна московська ворона через кордон не перелетить. Ну, треба було б чергу в повітря дати, але патрони краще витрачати на ворога, ніж даремно. Цукерочку. По цукерочці. Привіт з дому.
Київський торт, мама рідна.
Це добре, це вас.
Я не знаю.
Ми всю Київщину, всю Україну вітаємо з Новим
До вас.
З Новим роком!
роком! Різдвом Христовим!
Ідіть, давайте ми вам зараз подарунків багато накидаємо. Є якийсь багажний відсік?
Це наша ось киця ось.
І це ви додому їдете зараз?
Да, ну,
Ну, в часть.
Да, ми зараз собі до себе їдемо.
да. Ось що ви б зробили. О! Це є, да,
Подарунок. Ми вам зараз подарунок.
це
Скільки вже?
100 днів буде Новий рік. Новий рік ось тут будемо відмічати 100 днів у нас. Що тут? А по призову то 5 місяців буде буквально.
Що, українська армія сильніша російської?
Так.
Бімба.
Да, бояться вони.
Ми переможемо.
Вони?
Вони бояться нас.
Переможемо, аби тільки наші дали приказ, я кажу, всі готові. Ми об'їхали так по периметру.
Всі готові, нам треба команду клас дай, ми їх порвемо.
Вони не знають, куди лізти. Не. Ходять є.
Хлопці вже обстріляні, хлопці вже готові йти на Москву.
Всю батя.
Від Діда Мороза торт. Це від італійців, українців з Італії.
Давай.
Наділяємо тут білизна, шкарпетки. Це все імпорт. Тобто шкарпетки.
Це батька,
Випадково сюди
Де, на восток. На востоке, бля, біла церква, мама.
Це наші хлопці.
В Дебальцево зустрічаємо не тільки білоцерківців,
Сьогодні
Бери, бери, бери.
але й людей, яким виповнилося чверть віку.
День народження.
Ми не будемо бажати тобі дожити до 100 років, тому що не треба обмежувати Бога в благодаті.
Як ви тут доїхали?
Хай ці чверть століття множаться і множаться.
Да?
І дай Бог, ми ще відгуляємо сторіччя смерті Путіна.
Я вам дуже гарно дякую.
Ми ще пиво на Красній площаді поп'ємо.
А смерть Путіна ми відгуляємо в тому випадку, коли я гоза.
Так, а ось тобі від діточок Білої церкви янгол, щоб він тебе охоронив. Щоб ти хоч і не до 100 років, але до старості своєї дожив.
А це до усіх українських дітей.
Да.
О, чудо.
А це побратимам.
Та дайте я вже то загружуся.
Давай.
Зараз ще передамо.
Шуруй!
Повертаємося з Дебальцеве. Їхали адресно передати передачу, заїхати в 6-ту батарею зенітно-ракетного полку, але сталася приємна несподіванка, оскільки зустріли земляків, які служать в 128-й бригаді. Враження колосальні. Хлопці насправді молодці і не тільки тим, що боронять країну, боронять кордони, але й тим, що попри злиденність, можна і так сказати, не забувають підготовити тих українців, які трошки заблукали в своїх переконаннях.